Бо правдивим є слово нашого Господа: все, що ви проситимете в молитві, вірте, що одержите. При цьому Слово Боже вказує на багато причин, які сприяють тому, щоб молитва була почутою. Так, молитва буває почутою, коли двоє погоджуються молитися, або коли хто молиться з вірою, хоч би ця віра і дорівнювала гірчичному зерну, або коли хто молиться наполегливо, або коли з молитвою поєднують милостиню та інші справи милосердя. Бачите, скількома способами здобувається благодать почутої молитви. Через те хай ніхто не зневірюється, прохаючи спасительних благ. Бо припустімо, що тобі бракує багато чого з того, через що буває почутою молитва. Однак невже ти не можеш бути наполегливим у молитві, що лежить у руках кожного охочого? Заради однієї цієї наполегливості Господь обіцяв дати все, що будемо просити. Тому, не вагаючись через невірство, будемо наполегливими у молитві, і тоді отримаємо те, що просимо. Так обіцяє Господь. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відкриється вам. Але кожен, хто молиться, повинен знати, що він, напевне, не буде почутим, якщо матиме сумнів у тому, що буде почутим. Стосовно молитви, нам передусім належить виконувати євангельську заповідь, щоб ми молилися Отцю Небесному, увійшовши до своєї кліті та зачинивши двері. Це слід виконувати і буквально, але найбільше духовно. Ми молимося всередині своєї кліті, коли повністю відволікаючи своє серце від усіх помислів і турбот, сміливо і таємниче приносимо свої молитви Господу. За зачиненими дверима молимося, коли зі стуленими вустами мовчки молимося тому, хто випробовує не слова, а серця. У потаємному місці молимося, коли лише серцем і пильним розумом приносимо свої прохання єдиному Богові, так що і сама ворожа влада не може дізнатися, про що ми молимося. Тому слід молитися з глибоким мовчанням не лише для того, щоб братів, які стоять поруч, не відволікати від молитви та не тривожити їхніх молитовних почуттів своїм шепотом або вигуками, але й для того, щоб і від самих наших ворогів, які нас спокушають, особливо коли молимося, залишився прихованим намір нашої молитви.
Молитва наша піднесеться до властивості її досконалості, коли у нас відбудеться те, про що молився Господь до Отця свого, щоб любов, якою Ти полюбив мене, в них була. І ще, як Ти, Отче, в мені і я в Тобі, так і вони будуть в нас єдине. Це станеться тоді, коли вся наша любов, усе бажання, вся ревність, усе прагнення, вся наша думка, все, що бачимо, про що говоримо, чого сподіваємося, буде Бог. І коли те єднання, яке є в Отця з Сином та у Сина з Отцем, виллється у наші серця і розум, щоб як Він щирою чистотою і нерозривною любов'ю любить нас, так і ми були з'єднані з Ним чистою і нероздільною любов'ю. Хто досяг цього, той входить у стан, за якого в його серці не може не горіти безперестанна молитва. Тоді всякий рух його життя і всяке устремління його серця буде єдиною безперервною молитвою, передчуттям і запорукою вічного блаженного життя. Щоб досягти останньої досконалості в молитві, належить зміцнитися у невідступній пам'яті про Бога. Засобом же для цього є коротка, часто повторювана молитва. Наші отці знайшли, що хто прагне до повсякчасної пам'яті про Бога, той повинен набути звичку завжди повторювати наступну молитву. Боже, на поміч мені прийди! Господи, поспіши допомогти мені. Вірш цей був недаремно вибраний зі всього Писання, бо він висловлює той стан, який потрібен у молитві, та відповідає всім потребам того, хто молиться. Він містить смиренне сповідання своєї безпорадності, сповідання Бога єдиним помічником, завжди готовим допомогти, віру і сподівання, що й йому, який промовляє цю молитву, допоможе і позбавить його всякої біди. Хто безперестанно закликає Бога цими словами, той розумом бачить і серцем відчуває Божу присутність у собі і звертається до Нього, як до Отця, з люблячим синівським серцем, та прихиляє до себе Божий покров, осяяння і захист. Таким чином, ця коротка молитва стає незборимою стіною проти бісівських нападів. Вона розганяє шум думок, відбиває злі помисли, приборкує пристрасні рухи і виховує всякі добрі насадження в серці.
Бо і отці заповідали нам, якщо докучає пристрасть черевобійся у різноманітних своїх проявах, клич: Боже, на поміч мені прийди, Господи, поспіши допомогти мені. Або відчуваєш потребу в суворішому пості для приборкання плоті та не сподіваєшся впоратися з собою, тоді молися: Боже, на поміч мені прийди. Якщо мучить дух відчаю і точить печаль, відвертаючи від усякого належного діла, промовляй: Боже, на поміч мені прийди. Або відвідає душу духовна радість і бажатимеш її зберегти та прославити, також мов: Боже, на поміч мені прийди. Якщо почне тебе лоскотати плоть зі своєю принадною сласністю і боїшся, якби цей вогонь не опалив пахучого цвіту цнотливости, викликуй: Боже, на поміч мені прийди. Або увійшли спокій і прохолода у члени твої, і ти бажаєш, щоб цей добрий стан тривав або назавжди залишився в тобі, завзятіше клич: Боже, на поміч мені прийди. Так у всякій духовній потребі повторюй цю одну молитву, і буде вона для тебе позбавленням усього злого і захистом у тобі всього доброго. Тому нехай вона постійно мешкає у грудях твоїх за всякої справи та служіння, на шляху та за столом, під час відходу до сну та пробудження. Не втомлюйся співати цей вірш і повчатися у ньому, доки завдяки постійному вправлянню не звикнеш співати його навіть у вісні. Плодом цього стане передусім те, що ти відкинеш усе багатство своїх помислів та, стримуваний єдністю цього вірша, поступово все більше звикатимеш до об'єднання розуму через міркування про єдиного помічника, завжди бачачи його присутнім у собі, всевидячим і вседержителем. Звідси потім, підіймаючись до живого спілкування з Богом, почнеш насичуватися все більш піднесеними таємницями, заглиблюючись у Бога, з ним єдиним перебуваючи і ним єдиним задовольняючись. Так нарешті ти досягнеш і тієї вищезгаданої чистої молитви, яка не передбачає жодного образу та не виявляється у жодному звуці голосу або промовлених словах, але з нестримною жвавістю виривається з серця, невимовно піднесеного полум'яним устремлінням розуму до Бога, та виливається перед ним незбагненними зітханнями і стогонами.